Да ні, не багато. Нормально якраз.
Да нет. Тільки той, що возле сільпо погано, що мало. Не встигаємо переходити.
Ну, негативно з однієї сторони, але з другої ж менше не можна. Треба або підземні переходи, або світлофори, що ж робити.
В принципе, нормальное количество.
Даже краще.
Ну, я вважаю, що дуже багато світофорів, так, із-за того, що дуже багато в нас пробок. Ось, я вважаю, краще б зробили десь один перехід.
Я думаю, що не дуже.
Ну, вам зручно більш переходити.
Да, тому що дуже мало світофорів, на яких можна переходити дорогу. Допустимо, тут у нас на пішохідному переході, хоча є і світофор, ну, машини не всі останавливаються, особливо маршрутки, не зупиняються, коли переходимо дорогу.
Я вважаю, що небагато. Особливо треба, щоб був би отут світлофор біля кінотеатру навпроти, тому що тут часто трапляються і ДТП, і тут дітки йдуть і в школу, і в будинок творчості. Так що тут би треба він був би.